Скандально відомий балкон у центрі Рівного уже сім років не дає спокою мешканцям будинку на вулиці Парковій, два. Його збудували всупереч усім будівельним нормам. Через велике навантаження на будинок мешканці бояться, він може не витримати. Тому звертались до правоохоронців та влади міста, аби ті допомогли. Однак обіцянки так і лишились невиконаними. Тепер же у місцевих нова проблема. Горе-забудовник під час будівництва балкона чи то пошкодив тепломережу, чи навмисно зробив так, аби опалення не змогли запустити у квартири. Він затопив своїх сусідів і тепер не виходить на зв'язок.
Ми сім років маємо терористів в нашому будинку, які кожен рік не дають можливість запустити систему опалення. Всі рази ми не могли просто повітря спустити, а на цей раз вони вирішили просто, чи відкрили кран, чи втрутились в систему центрального опалення, і ми не знаємо, в чому причина. Коли ми запустили, затопило нижню квартиру, ми склали акт затоплення і чекаємо, і шукаємо допомоги чи міського голови, хто б міг би вскрити цю квартиру і усунути ем, проблему.
Олексій Кошолкін – власник квартири на третьому поверсі. Вона знаходиться прямо під помешканням горе-забудовника. Два тижні тому, коли голова О С Б Б намагався увімкнути опалення, його квартиру затопило, тож довелось його вимикати. Тепер без опалення лишилось три під'їзди, а це сорок квартир, у яких мешкають пенсіонери та сім'ї з маленькими дітьми.
Нам зіпсували квартиру. Е, Під, е, зверху зробили цей ремонт, балкон, квартира, квартира зіпсована, ну, тобто пішли тріщини, е, погіршилося освітлення в квартирі. І оце от е, насамперед нас затопило. Нас затопили в цьому році, і якби нас там не було вдома, то наслідки були б е, жахливі. Так, ну, обійшлося просто звичайним потопом, і із-за того постраждали люди всього будинку, не мають опалення.
Вода з квартири на четвертому поверсі залилась у помешкання, які знаходяться на поверх нижче, зіпсувала стелю, стіни, подекуди навіть техніку. Тепер там потрібно робити ремонт, однак від кого отримати компенсацію люди не знають.
По потолку пішли такі от потьоки. Е, тобто вся вода, що стояла в них, то її ніхто не прибирав, вона впиталася, проникла в потолок. І в ванні от відвалилася тут штукатурка. Тобто добре, що вчасно перекрили води, так би був е, набагато більший потоп.
Угу, так. Угу. Так, я так розумію, стікала вода у вас з...
Да, стікала на підлогу, ну, збирали з підлоги, ну, лилася вода. І тут вже вона е, вилилася, у них там зверху в коридор вилились ті е, всі надлишки води і впиталася в потолок. Тобто може ще бути і цвіль, і грибок, і все таке.
Через загрозу ще одного потопу голова О С Б Б не може увімкнути опалення. Люди змушені сидіти у верхньому одязі у своїх домівках. Бояться, коли настануть морози, теплий одяг їх не врятує. Тож вирішили колективно звернутись до міського голови Рівного Олександра Третяка.
Мешканці будинку по вулиці Паркова, два де досі відсутнє теплопостачання, і ми прийшли до міської ради просити допомоги, тому що одна квартира терорист заблокувала запуск системи опалення. Скажіть, будь ласка.
Мою квартиру затопили при включенні опалення. Це якесь нахабство.
Ну як може так бути, що із-за одного страдають сорок квартир? Це є неповага до своїх громадян, і так не може бути. То що у нас вже не, не тільки російські терористи появляються, вже й свої. Як так жити далі?
Ми намагались зв'язатися із міським головою, однак у його прес-службі нам повідомили, що цю ситуацію Олександр Третяк коментувати не буде. Однак, зі слів мешканців будинку, міський голова їм пообіцяв допомогти та створити спеціальну комісію, яка зможе відкрити квартиру. Люди навіть готові за власний кошт відремонтувати систему опалення у своєму будинку, аби лиш хтось їм допоміг. Тож лишається лише сподіватись на те, що мешканців будинку на вулиці Парковій, два все ж почують. Ірина Жуковська, Денис Коломис, телеканал I T V.